Ми якраз, виходить, прямо світлофор і направо, наверное. Если где-то сейчас. Ні, ну так. Ми направо і
Та сама гідність, яку ми з вами виборювали в 2014 році, яка завжди відрізняла нас від кого? Від путінської Росії. Зараз те, що будує Володимир Зеленський в нашій країні, переслідуваннями Петра Порошенка, безчисленними карними справами проти опозиції, це пародія.
Правильно, і хай це почують і ця будівля, і от та будівелька, отам от через дорогу на сусідньому горбі, які дуже з великою тривогою вдивляються в свої віконця і думають, чим же воно для них закінчиться. Панове, отам от на тому горбі, збирайте речі, досить уже. Брехню вже вашу ніхто не вірить. До побачення. А нам з вами слава Україні!
Дякую, Ростиславе. Дякую всім і кожному. Я бачу, що ще і ще люди підходять. Нас стає все більше і більше і більше. Я десь маю таке переконання, що там на Печерських пагорбах, на Банковій, десь, можливо, думали, що ми тут постоїмо годину і розійдемося. Вони, мовляв, судді будуть тягнути час. Ми їм кажемо, а дідька лисого, ми нікуди розходитись не будемо, ми тут до повної перемоги. Ми нікуди не підемо. І, друзі, ми будемо чекати вістей із зали судових засідань. Там є наші народні депутати.
Ну, блин, сьогодні ж день полка, ё-моё. Да? А. Аня, ось і Андрій Полтава, я тут. Бач?
І це якраз дуже видно. Пам'ятаєте, як вони розказували в 19-му році? Хуже не будет. Это же все так легко. Перестать стрелять. Зарплату по 4 тисячі доларів і все таке інше.
На, це кабанчики розумієш. А?
То от вже дуже скоро виписують за своє крадівництво. Коли вони підвищують зарплати і пенсії тільки тим, хто їм вигідний, а військовим зарплати не підвищувалися з 19-го року, з часів президентства Порошенка.
Сейчас.
Поліція заявляє про те, що їм не підвищується зарплата, і вони були дуже вражені, коли їм довелося зустрічати Новий рік з якимись там мізерними доплатами. Лікарі вже 3 роки чекають підвищення, і такий список можна продовжувати. Тільки у Коломойського все добре, і у тих олігархів, які з Коломойським домовляються.
І це все пора припиняти. А припиниться це з однієї тільки причини, коли ми з вами будемо об'єднані, ми з вами будемо діяти разом.